Добрий день, з вами канал AvtoMarket. Розглянемо гайковерт пневматичний від компанії Intertool під артиклем P T одинадцять нуль один. Швидкість даного гайковерта сім тисяч оборотів в хвилину, максимальний тиск до восьми атмосфер. Так, у нас ударостійкий кейс. Також у нас є інструкція з експлуатації і гарантійний талон. Споживання повітря двісті шістдесят літрів в хвилину і максимальне зусилля триста сорок п'ять ньютон-метра. Зручно лягає в руку. Тут у нас матова пластмаса з елементами прорезинення. Курок зручно ходить. Ойл – це у нас для заливки масла. Це у нас переключення напрямку оборотів. Даний квадрат один і два самий популярніший. Це у нас лубрикатор, подовжувач. Тут у нас в комплекті шестигранник іде. Ось. Для масляного отвору. Так. Подовжувач хромванадію. І так, всього у нас сімнадцять елементів. Це у нас сам гайковерт, ключ шестигранний, два, три, чотири, десять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять і сам кейс рахується як сімнадцятий елемент. На цьому все. Ставимо лайк, підписка. А цей набір можна купити у нас на сайті avtomarket крапка lviv крапка ua. На все добре, до побачення.